А вчора я там говорив за, за пекло, що це спільнота одиноких. І там одні написала Ганна Коровська. Отче Василю, якщо я все життя одинока, то я в пеклі Ні, ви на землі. В пеклі, то трохи інакше. Ну, як одинока, знаєте. Дивіться, нам здається, що ми одинокі. Так, до нас ніхто не приходить, але. Розуміть, людина у цьому світі, вона би хотіла бути от так одинока, як у пеклі, вона не може. Якби ти не був одинокий, ти удітий в щось, так? хтось це одяг зробив. Ти щось їш кожен день. Не все те, що ти сама зробила. Так? І хтось ту їду, то хтось хліб пече, хтось там ще щось в магазині хтось продає. Хтось привозить то. Тобто, в будь-якому варіанті, якісь люди задіяні. Я вам це спеціально кажу, ви скажете, що мені з того шофера, що привіз у магазин їсти. Ні? Ну, що мені з того шофера? Що? Але представ тобі, що він є? А пекло це спільнота одиноких, де нема нікого. Абсолютно. Часом у цьому світі краще бути самому. Чимось спільноті і так начудити, так нагрішити, щоб потім розуміти, ніхто з нього не розібрав. Людина не раз так начудить, що дідько сідовоє. Так що одинокість на цьому світі це є можливість випробування. А були святі е, подвижники, так, коли які сиділи в обще, а вони закривалися затворники. От є у нас Печерська, Києво-Печерська Лавра. Так? Там же були. Монахи, які приходили, копали собі печеру і там були на самоті, не потребували нікого. Принесли щось йому поїсти, поїв, не принесли. та й так є. Тобто одинокість в цьому світі це аж далеко-далеко не самотність у, у пеклі. <кій> так що, дорегенька моя пані Ганусю, людина, яка в цьому світі одинока, Бог її від чого зберігає. Бо часом е неправильна компанія дужче шкодить як самотність. Не кожна людина може у цьому світі бути одна, не кожен може бути монахом, не кожен може бути один. І тому ви є особливі люди. І на вас Господь покладає особливі завдання. І тому молитва одиноких людей, там тих пустельників, самітників чи просто людина вдома. Само, ваша молитва, вона в 10 разів сильніша від тої молитви, коли навколо вас діти бігають, вони вас відволікають, ви десь там спішите на роботу, ще там і так далі. Так що самотність, постарайтеся з того взяти максимум користі.